Не мої дебати, не мої дебати, вони мені не належать і таким же, як і я. Не мої дебати, не мої дебати, тут уже просто нікого єбати. Не мої дебати, не мої дебати, вони мені не належать і таким же, як і я. Не мої дебати, не мої дебати, тут уже просто нікого єбати.
Зі мною все погано, ну і що, що трофеї зібрані. Зі мною все нейтрально, я вже випускні. Зі мною все заєбісь, адже ліга на дні. Я закінчив гру і досить таки на піку.
Тут ніхто не заперечив, хоч когось я розчарував, що не сів на піки. Вони кричали мені: "Ковбаска та чарочка, та минеться сварочка". Але тут сварочка не минеться, чарочка уже не п'ється. Я пам'ятаю тих, хто, посміхаючись мені в очі, радувався серією переможною. Залишився я не один, не сам по собі, не сам за себе. Одружився тільки комісар, який на Андер уже не прийде. Я багато разів робив щось і так, але все одно так і не спасе. Але зараз я уже суджу під суддівським столом. Я уже не вірю людям, яким і вірити можна, адже уже не вірю собі, хоч так не можна. Я користувався цим, але повірте мені, даремно. Були люди так, на яких міг я спертися з чистим серцем. Допомагали мені вони, але мої демони хотіли забуття для особи не моєї. Не мої дебати, не мої дебати, вони мені не належать і таким же, як і я. Не мої.